Першу локацію ми обрали на проспекті Свободи, зупинка біля собору. На годиннику 20 година 20 хвилин. Людей небагато, та все ж є. Ці дівчата змінили другу зупинку та майже 40 хвилин чекають на 14-й маршрут, аби доїхати в центр.
15-10 хвилин ми чекали п'ятерку.
На ЖД вокзалі п'ятерку не приїхала.
Вона не їхала, ми прийшли сюди.
Да.
Теж чекаємо десь уже 10-15 хвилин, теж не їде.
14 теж не їде.
Вони не їздять нормально, а їздять як хочуть.
На розкладі, який ледь помітний, бо знаходиться на даху поламаної зупинки, 14-й маршрут до 21:30 відправлятися має кожні 20 хвилин. Після до 11-ї вечора щогодини. 12-ка має їздити кожні 40 хвилин до 22-ї. Інтервал руху 58-го після 20:15 кожні 45 хвилин. Дівчата, так і не дочекавшись 14-ки, пішли, а ми все ще чекаємо. На годиннику 9:20 ми вже тут чекаємо годину, але 12-го, 14-го та 58-го маршруту ми так і не побачили. У мобільному додатку до GPS-навігаторів ці автобуси теж не показані. Або водії зійшли з маршруту, або GPS-система просто не працює. Як тепер дізнатися, коли приїде наступний автобус, незрозуміло. Люди обурюються, але кажуть, вже звикли, бо сьогодні не виняток. Так громадський транспорт їздить щодня.
Я навіть не знаю, чи є в них графіки, чи нема, бо я тут ніде не бачу ніяких графіків. Я лише знаю, що ціна вже 4 гривні. І не дуже приємно так стояти під дощом.
Єдиний маршрут, який їздить навіть частіше графіку, це 8-й. Автобуси прибувають щопівгодини, а останній рейс ми зафіксували о 22:30. Перевіряти інші маршрути переходимо на сусідню зупинку біля універмагу «Україна». Тут ужгородці найбільше скаржаться на десятку, трійку, які їдуть до нового району, та дванадцятку слідуванням у Минай. За розкладом 10-й та 3-й мали б їздити до 23-ї, а 12-й до 22:00. Чекаємо. Чекаємо. Знову чекаємо. На годиннику 20:20. 12-го маршруту ми так і не дочекалися. Водій десятки сказав, що теж приїде, але його немає. На вулиці дощ, йдемо додому пішки. Наступного дня йдемо у відділ транспорту та зв'язку Ужгородської міської ради писати скаргу щодо недотримання графіку руху водіями автобусів. З початку року з такими заявами вже звернулися більше трьох десятків ужгородців. Висловити обурення можна і телефоном за номером 61 62 85.
Не чекаючи відповіді, самі йдемо до Ужгородського АТП 12107, яке обслуговує 10 та 14 маршрути. Тут нам обіцяють розібрати з водієм 14-ки, якої не було годину, а щодо 10-го маршруту знають, бо самі скоротили час курсування до 22-ї, хоча офіційно зміну часу у міській раді ще не затвердили.
Звичайно, вони повинні їздити, але я закриваю на це очі. Беру на себе цю відповідальність. Тому що воно не рентабельно. Зараз просто ми ініціювати це не можемо, тому що немає провідного спеціаліста в міськвиконкомі, він не лікарняного. Якщо він вийде, ми будемо вже до нього звертатися, щоб вони провели моніторинги і щоб вже машини, ми закрили їх офіційно, цей рейс один.
Переконують, рейси контролюють через спеціальну програму АТП. Якщо є порушення, водіїв карають. Стежити за маршрутками мали б і ужгородці за допомогою розрекламованої міською радою мобільної програми, яка під'єднується до GPS. Ми теж намагалися нею скористатися. Пробуємо ще раз, але щось явно не сходиться. Скільки зараз їздять 14?
10 машин. Зараз їздить 10 машин, так.
10 машин.
Да.
У нас показують тут, що їдуть 3. У міській раді визнають, система таки не працює. Мовляв, перевізники закупили трекери різних фірм та якості, тому вони не можуть під'єднатись до єдиної мережі. Наразі чиновники намагаються створити цілий спеціальний відділ контролю за GPS. Щоправда, для чого – не зрозуміло. А перевізники планують зменшити час курсування деяких маршрутів ще більше.
Зараз в ближайший час буде проведення обстеження пасажиропотоку на всіх маршрутах міста. Що це таке? Якщо автобус їде в 9 годин вечора і хоча б за круг він перевозить 6-10 пасажирів, то він буде їхати. Но якщо автобус їде в одну сторону з двома і в другу сторону з двома, то раді чотирьох чоловік то воно є економічно недоцільно і збитково.
Отже, висновок. 3 роки розмов про GPS в нікуди. Обіцянки влади збільшити час курсування громадського транспорту до 23-ї теж. Поки єдине, що роблять регулярно, це підвищення цін на проїзд.